Вітаю всіх на моєму каналі. Буду вдячний за підписку, якщо це відео вам допоможе, і за вподобайку до цього відео. Якщо у вас кожного разу після запуску Windows з'являється сповіщення про помилку, в якому вказано точка входу в процедуру не знайдена, тут буде назва, скоріш за все, програми, неважливо, яка це програма, в цьому відео покажу рішення. Рішення насправді є простим, але уважно дивіться до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. Заходимо в пуск, налаштування, далі програми. Раджу скористатись пошуком, щоб не листати довго. В моєму випадку програма One Drive, Microsoft One Drive. Клікаю по ній. Далі тисну Видалити. Вибираю Видалити. Після видалення програми і перезавантаження комп'ютера помилка з вашого комп'ютера чи ноутбука зникне. Буду вдячний за підписку, а програму ви зможете встановити повторно.